Вітаю! А чи може наш організм відновити себе сам? Ви всі, мабуть, чули таке, що природа, вона така розумна, що ми все можемо це зробити, Бог заклав нас. Так, якщо ти молодий, в тебе закладене здоров'я, гени, та ще живеш в сприятливих умовах, немає дистресів, то на це можна сподіватися. А якщо хвороби, стрес постійний, пригнічення, постійна втома чи напруження, депресія, словом, коли ти майже паралізований життєвими обставинами, організму відновитися дуже важко. У нашого тіла немає програми тривалого життя з постійними якісними показниками на зріст. Точно запрограмоване є тільки виживання, розмноження і смерть. І будь-який стан нашого тіла чи думок, що не подобається, варто сприймати як червону лампочку, що загорілась на панелі приборів, і зробити дії, які допоможуть нашому організму. Наприклад, вчасно подбати про себе, дати відпочинок тілу, намагатися зупинити хід негативних думок, розумно розподіляти навантаження, ставити хоч невеликі цілі і йти до них покроково. Від нашої турботи до себе залежить наше сьогодні і завтра, а якщо подумати, то й не тільки наше. Бути в ресурсі дуже важливо. Не треба чекати часу, коли ваша життєва батарейка знизиться до мінімуму. Ставте на підзарядку своєчасно, знаходьте свої батарейки і заряджайте не тільки свій мозок, а й своє тіло. Пишіть внизу, якщо ця тема для вас дуже корисна і інтересна.